Пий, на ось фляги бери, чуєш, пий з моєї фляги, ось я наберу ще. Ти дарма, кстати, брав металеву флягу, здається, вони продаються по нормальній ціні на блекмаркеті.
Я думаю, ти правий.
А ти протер горлышко після агресії?
Думаю, ти правий. Правий. Сейчас на Норд-Весті протру горлышко.
Хто його знає, де він ті пальці пхав перед тим, як до горлышка лізти руками.
А що він не набирає?
Пальці в пончиках.
Щось не понял.
Папарапа.
Блять, твою мать.
Ебать нахал.
Курва, сука.
<laughs> Нахал.
Сука. Я с бизона сейчас постреляю.
Якщо воно шотає з одного пострілу, то це.
Що то?
На мені.
Другий тір, що це плюс.
Челік біжить.
Плюс. Не бачу.
Сумка в руках, на мені.
Значить, вкусненький.
Не бачу.
Мінус один.
Ще один, ще один, ще один.
А, сука, перезарядка, одного забрав.
Тих, тих, тих.
А, сука, одного забрав, один остався.
Як ця історія ще раз називається, Владо, що нам треба?
Короче, червоні гаражні двері треба шукати.
Червоний.
Мінус два нахуй.
Минус, нет, Владосик.
А!
Я одного забрал, неважно, добиваем, не могли мы их забрать так. Важно, важно добрать. Хорошо, тихо, тихо. Може бути третій, уважно. Ну да.
Треба обходити, обходжу.
Нова, нова.
Бля, сітка не кінчається.
Дирки будуть сьогодні, ні? Чекаємо сарайку справа.
Тут база, походу. А, дивися трупи, я дивлюсь сарайки.
Чекаємо сарайку справа. Один мінус наглухо.
Там два мінус.
Тихо, тихо.
Чекай трупи, я чекаю сарайки.
Я не бачу другу.
Петровка.
Трошки. Бачу. Пробую так.
Дивлюся сарайки. Так, дві пусті.
Ой, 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 хороші. По мені дали хуйово.
Опа-па, чуй.
Аптечку, резче, аптечку, резче, резче, резче.
На мене, на мене, на мене, в ангар сюди, в ангар.
Да, блядь, я хуйовий, скидай. І контри поле.
Так.
Мені треба час.
Давай, біжи, біжи.
Сейчас, секунду.
Бачу.
Інфа.
250, 285.
Йду до тебе. Нема.
Дав. Двоє. Блять, я б двоє.
Ліво, право, ліво, право.
285, там двоє ще.
Да нет, блядь.
Отходь, це інше, це інше.
Нема цього.
Компаса нема.
Тоді я не можу тобі, блядь, сказати.
Все, откочуємося, откочуємося.
Вони за пригорком. Ти отак, як біжиш, вони зліва в тебе по руці.
І справа. Все, понял, нас зажали з двох сторін.
Там двоє.
По мені працюють. Плюс, плюс, плюс.
Блять, а в мене тільки два магазина.
От уходим сейчас просто з фланга, я так само полупустий. Плануємо.
Одному тільки накинув там, блядь, і там тупо виліз другий ще.
Їх троє. Тому що двоє зліва, один справа.
Блять, от, сука, на мені.
Уходи, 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 уходи. Уходи.
Він сразу там стоїть на прямій.
Уходим, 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 уходим. Аптечку треба?
Жовте ГП, да.
На, до мене. Вещь.
Але не зможу юзнути, я думаю. Не встигну.
Поясніть, куди ви уходите, бо я біжу до вас.
Юзай.
Так, а де аптечка? А.
Юзай, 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 юзай. Ну, на мені в упор. В упор, упор, упор. Сука.
А, сука, я добрав і в мене клин, блядь, на другого.
О.
Сука, я цього добрав і там клин у мене вийшов.
Ну, может, может.
Бодя, а ти вижив на трьох?
Да?
І ти став колесо.
Там ще?
Ні, я на базі, давай зараз.
Буде зайдеш, да, в гру? Можеш там на базі потусуватися? Ох, як він візуально виглядає, йо.
А я думаю, що... Робс, ти не в грі?
Йо.
Я ще ні.
І став сразу цей акум і свічку.
А де тобі? Акум. Свічка. Ото?
Ти поставив, да? Все, сідай, поїхали.
Я вчора в третій...
Заберіть це колесо, заберіть колесо, заберіть колесо.
А вони знищені. Куда?
Пофіг, там ще repair kit є, вроді би до
Ви прийняли машину чи що?
Подожди, а третє лице як включать?
А його нема, по ідеї.
Ай, як нема? То треба, подожди, давай я закрию тоді капот, чи що?
Чи є, чи є? А, є.
Третя, третя, їдем, третя.
А як?
В, я водій, давай, кажи дорогу.
А, то я не можу, блять, поняв? Блять. О, блять, я отремонтував, диви. Диви, а, ні, воно опять тріснуло, сука.
Щоб поставити розтяжку, мені потрібна територія.
О! Тут ми зараз проїжджаємо по прямій вгору, і там треба десь в посадці буде паркувати машину і пішки йти.
Все, приїхав. Лазим, походу, хорошо.
Власне.
Серйозно, блядь, ми об що ми застряли?
Олег, ти
Охренеть. Закривайте, ото йдіть.
пхай.
Йоп. Стоп.
Значить, тобі радять, щоб ти це привикав к апарату, бо ти занадто нажимаєш.
Подиви, яка агресія сильна, йоп твою мать. Ще разочок агресія.
Щось поки не дуже.
Більше звуків, як він, блядь, <laughs> тужиться.
Я тільки десь не всрись.
Да. Пробуй.
А? О, як зі салону прикольно їхати. Ужас, боже, я кайфую.
<laughs> Це пиздец, блядь.
Класно, ні, класно, класно, зробили реально класно. Н.
345. Перша посадка, перша лінія дерев. Забіг.
Не бачу.
Лівіше від нас, правильно?
Та, сильно лівіше від вас.
Пончик, подтянись 100 метрів, блядь.
Я його зрисував тільки що.
Хорошо.
Бачу трупи, прям лежать трупи. Біжить, бачу його, 345. Перша лінія дерев.
Не бачу.
Тому що він для вас за пригорком.
Десь у нас має бути.
Він прям десь між нами має бути.
Руху не бачу.
Не поспішайте.
Бачу, переді мною, між нами прям, між нами, перша лінія дерев, між нами.
Сука. Та йоп, блядь, йобаний семі-авто, що за хуйня?
Мінус один точно, мінус один точно. Двоє.
Ще.
Перезарядка.
Мінус. Пошел на
Тут
Я одного там положив.
перезарядку.
тоже мінус, оцей мінус.
Аптечку юзать, не флудить. Тільки по ділу інформації.
Сука, та що ж такое з цим РПК, блядь?
Скільки мінусів по твоїй зоні?
Добив.
Тихо!
Та не стріляй.
Блядь.
Один лутає, двоє криють. Поїхав, лутаєш.
А, аптечку юзаю, стой.
Пончик, тиша. Плюс.
Не, біжи, вообще ні о чому, ні. Цей мінус. Де другий?
Скільки трупів?
Де другий?
Ні-ні-ні, це має бути нормальний.
А в мене стоїть йобаний опять семі-авто.
Тіп, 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 105, 105, перша лінія дерев, на нас дивиться, протилежна сторона.
Там, де ми лутали, чи що?
Ні, 105, повторюю.
Не бачу, не бачу, опять.
105. Біжим, біжим, біжим на нього.
Не бачу, не бачу, не бачу.
Перед тобою, значить, темпо, перед тобою.
На противоположній стороні?
У нас отут, да?
А, бачу, бачу, 120, 120, 120.
Наскільки близько?
Перша лінія дерев, протилежна сторона.
Наскільки близько? У нас чи на противоположній?
Перша лінія дерев, протилежна сторона, перша лінія дерев.
Прийняв, прийняв. Бачу.
Бачу.
Тихо.
Бачу.
Мінус.
Минус.
Ми скинулися з кимось.
Тише, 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 тише.
Докинули, давай, отлично, да, це ви скинули.
Погнали.
Ушел на перезарядку. Ушел на перезарядку. Чул, да?
Я побіг його чекати.
Ушел на перезарядку.
Ага.
Має бути щось у ньому.
Ось. Ох, єбать. Єбанутися, скільки всього є.
Пацани розстрілюють нашу лінію. Листва прямо тут літає. Основне забирайте і кажіть ще вслух, що є. І ситуація не каляється, треба зніматись.
Речей багато, треба щось зробити, не заберемо все, треба або воювати, або оттягуватися.
Пріоритети, кажіть, що там. Ми зараз будемо виходити. Пріоритет, що там є забрати, супер цікаво.
КРЛ лежить, ПНВшка на ньому. Ну і розходники різні.
ПНВ на що воно кидає? Все, знімайтесь тоді. Забрали, знімайтесь. База.
Ну що, тобі на airdrop ідемо?
Ай, блядь, не база, не база! Мінус.
Забрав. Мінус. Блять, їбаший гандон.
Крию, дивишся.
Це ви на сосновій мілі дали?
Крию, дивишся. Не мінус.
Да, блять!
Ну.
Я його добрав, блять, він мене шотнув.
Шо, блядь?
Як так? Він же...
Сука.
Короче, я його добрав, він перед тобою лежить.
Їх двоє було, один в траві був.
А, поняв, все.
Регруп. Вони зараз будуть з бази вставати, в мене мало часу.
Пора не мов. Кримінал. Я дуже надіюсь, що не буде сигнал. Блять. Все? Все. Броніки. Все, я понял. В принципі, чому я дивуюся, це ж бляха-муха воєнка. Типу. О, блять. А, сука. А.